VBET Ukraine. Разом сильніші.
Кожушко вдало прикриває м'яч корпусом. Удар по воротах і рахунок відкрито. Ось так не били гравці Чернівецької Буковини безпосередньо в ствір воріт, ну але ось на екваторі вже стартової сорока п'яти хвилинки це стається вперше. І рахунок стає уже нуль один. Ну, більш надійно, скажімо так, і вибити м'яч туди, куди подалі. Знову Стасюк, знову туди праворуч, навісна передача. Де там м'яч? М'яч в стійку влучає. Ну і таки після того влучає у ворота на вісімдесят восьмій хвилині. один два стає рахунок. Те, що ми з вами прогнозували, таки сталося, друзі. І ми з вами побачили ще один забитий м'яч. Тут відверто вже спочатку не пощастило, звичайно ж, гравцю Буковини, коли він в стійку влучив.
Груша. Груша вривається на оперативний простір, відпасовує на Карася. Карась ліворуч на Дахновського. Є забігання Бойчука. Бойчук із м'ячем можна пробивати. Бойчук пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі Богдан Бойчук. двадцять перша хвилина. Ось віддав передачу на Дахновського. Передгольовий пас від центрального оборонця. Бойчук розбирається в цьому епізоді. Виходить один на один із голкіпером. Давайте ще раз посмакуємо цю атаку. Не точно. Шумило також помиляється. Груша одразу відпасовує на Кожушка. Кожушка може розрізну передачу на Гончарука віддавати. І Гончарук забиває другий м'яч Буковини у цьому матчі. Ну, подивитися повтори. Варто відзначити ось ту передачу від Кожушка. Ну, а також як розібрався в епізоді Гончарук. Чудово відкрився він і пробиває він повз голкіпера, реалізує вихід один на один із Татаренком. Частіше задіювати Андрія, який змушений ось так дуже оперативно вступати в гру. І для того, щоб він пошвидше призвичаївся до цього поєдинку, тут Бойчук опиняється на ударній позиції, забиває третій м'яч Буковини на шістдесят другій хвилині. І дублем відзначається Богдан Бойчук. Стасюк, бачимо, з м'ячем, віддає на Грушу, а Груша відпасовує на Бойчука. І саме після передачі двадцять п'ятого номера Буковини Віталія Груші, капітан команди Богдан Бойчук. Кулик віддає неточну передачу. Кільовий з Бойчуком розганяють атаку Буковини. Кільовий відпасовує праворуч на Підлепенця. Той повертає на Кільового, можна на Бойчука віддавати передачу. Бойчук отримує м'яча і пробиває по воротах і забиває четвертий м'яч Буковини. Хет-трик Богдана Бойчука. Повтор епізоду із забитим м'ячем Богдана Бойчука. І відзначаємо, що гольову передачу на Бойчука віддав Арсеній Кільовий. Вітаємо його також із результативною дією. Не встигає врятувати свою команду Голкіпер.
Арбітр ще не дає дозволу, тому все затягується. Тут продовжує штовхатися Микита Безуглий, Танда. Все ж таки подача до штрафного майданчика. Хороша подача, скидка, удар! один нуль! М'яч на центр показує арбітр. Буковина виходить вперед на сімнадцятій хвилині цього матчу. Браво! Браво! І хороша домашня заготовочка. Повтор цього штрафного удару. Пішла передача, уникає офсайду і, до речі, зараз би на стоп-кадрі подивитися оцю скидку від Віталія Дахновського прямо на ногу Олега Кожушка. І той вже не залишає шансів Назару.
Ну і зрештою тільки аут вдалося витиснути у цій ситуації гостям. Буковина загалом активніше розпочинає цю гру. Удар головою! Механів, добивання і м'яч у сітці! Перший гол уже в дебюті забиває саме Буковина, і це Віталій Дахновський. На п'ятій хвилині гості із Чернівців виходять уперед. Ну, начебто вже вдалося знизити градус напруги після стандартного положення. Тут невдала передача у виконанні Валерія Самара. Буковина м'яч підхопила на чужій території. Підлепенець. Підлепенець тягне, віддає у напрямку Кожушка. Підлепенець. Далі підбирання. Вітенчук! нуль два! Ось це так гол від Вадима Вітенчука! Ось так на екваторі першого тайму Буковина ще й подвоює свою перевагу в рахунку. Ну і справжній крижаний душ для господарів. Ворскла на виїзді перемогла Пробій з рахунком два нуль. До речі, таким чином полтавці спромоглися перервати тривалу безвиграшну серію, а зараз Буковина забиває третій! І це Олег Кожушко. Він замикає дальню стійку після прострілу Євгена Підлепенця. Буковина доводить свою перевагу до розгромної. п'ятдесят четверта хвилина, Олег Кожушко.
Виграє цю боротьбу, і зараз може бути контрвипад, швидка атака. Підлепенець, там відкривається Кожушко, Підлепенець сам іде, Підлепенець пробиває, Підлепенець зараз відкриває рахунок зустрічі. Це дуже класно зараз зробив, звичайно ж. Ми побачили, ну і, друзі, дивимося за цією атакою. І хоч там відкривався зараз Кожушко, Підлепенець пробив Жупанський. Ну як же ж тут врятуєш команду без шансів. Ну і ми бачимо, як Гагун зараз е- намагається повернутися, але все-таки не встигає. Ще, друзі, дивимося з такого ракурсу. Ну, Підлепенець пробив прекрасно. Тищенко Іван, але сподіваємося, що все гаразд буде з грушею. Балан вбиває м'яча, Дахновський пробиває! Які ж м'ячі залітають сьогодні від Буковини! Віталій Дахновський! Віталій Дахновський забиває на Львівщині, в своєму рідному регіоні. Ну, поклав так поклав. Ну, просто фантастичний гол. Неймовірно, справді дуже хороший удар там за голову. Навіть хтось схопився. Ну, ось, друзі, дивимося за цим епізодом. Петро Стасюк розігрує швиденько. Він зараз Шинкарен з Бузьком. Бузько до штрафного майданчику. Тут Дахновський зараз. Дахновський передача, удар і гол! Забиває Вітенчук. Буковина виграє сьогоднішній поєдинок швидше за все. Класно там Дахновський. От зараз Дахновський зіграв прекрасно. Не дограли тут з Дахновським. Дахновський у цьому епізоді зіграв блискуче. Ну і тут Вітенчук не залишив жодних шансів, розстрілював. Він просто ворота, ось ця діагональ, і ось тут е- не зберіг м'яча, не дістався до нього Агун. Далі Мельник програв боротьбу, пробиває і забиває Вітенчук.